Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить. Разом виконуємо доручення Господа, щоб проповідувати народам. Амінь. Тому прошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку, напишіть: я тебе благословляю, гарного дня, вечора, хай Господь допоможе тобі. Напишіть щось гарне, як слова благодаті в моє життя. Поставте вподобайку, поділитися цим контентом. Теж важливо, щоб невіруючі, вони сьогодні почули слово від Бога, і їх життя змінилося. Амінь. Сьогодні я хочу поміркувати на таку тему, як будувати відносини з дружиною або інгредієнти для гарного шлюбу. Є інгредієнти для того, щоб борщ зварити. Там є певні інгредієнти – буряк, картопля та інші речі. Там ви, як дівчата, ви все це розумієте. І ми, як хлопці, які споживають все це, з вдячністю вам говоримо, дякуємо, що ви знаєте інгредієнти і можете приготувати гарний борщ. Для гарного шлюбу теж треба інгредієнти. І ось е, хочу два вірша зачитати. Це Буття, Буття, сімнадцятий розділ, п'ятнадцятий і шістнадцятий вірш. «І сказав Бог Авраамові: Сару, дружину свою, не називай Сарою, але Сара нехай буде ім'я їй. Я благословлю її і дам тобі від неї сина, і благословлю її, і повстануть від неї народи, і царі народів походитимуть від неї». Дивіться, він вчить його називати свою дружину правильно, правильно, правильно. Це дуже важливо, називати свою дружину правильно. Він вчить її, його бачити свою дружину правильно, що в ній є Бог. Він вчить бачити його дружину благословенною, яка сьогодні не просто має благословіння, а вона народжує, і вона робить так, що через неї повстануть народи. І царі народів будуть походитимуть від неї, побачити велику перспективу в долі своєї, своєї дружини.
в її майбутньому, побачити її як успішну людину, як благословенну людину. І інколи нам треба навчитися авансом, навіть якщо ти не бачиш, що вона хазяйка, почне говорити, ти така молодець, ти така хазяйка, ти так гарно готуєш, мені так подобається. І ти побачиш, як вона, через те, що ти навіть авансово говориш, ти віриш в неї, ти бачиш її такою. Вона захоче робити ті речі, які вона не робила або робила погано по-іншому. Почніть, брати, хлопці, робити авансами компліменти своїм дружинам. Або помічати те, що є сильними сторонами ваших дружин, і хвалити їх. І ось коли ти хочеш сьогодні будувати гарні відносини зі своєю дружиною, тобі треба навчитися говорити слова благодаті, слова гарні, гарні підтри... слова підтримки, вдячності до своєї дружини. Інгредієнти дуже прості, це гарні слова, слова підтримки, любові, кохання, поваги. Це ставлення, коли ти маєш повагу, коли ти замічаєш її сильні сторони, коли ти віриш в те, що Бог її благословив, і ви удвоє спадкоємці всього небесного. Амінь. Це коли ти любиш її, коли ти захищаєш її, коли ти підтримуєш. Тоді буде гарний шлюб. Мені подобається слово шлюб в українській. Шлюб, щоб любилися. Щоб любилися. Господь хоче, щоб у вас був гарний шлюб, щоб ви любилися. Російською брак. Брак – це погано. Браковані родини – це погано. Браковані відносини – це погано. Тому якщо ти не хочеш, щоб воно було браковане, щоб був гарний борщ, гарна родина, тобі треба звернути увагу, чи ти правильні інгредієнти сьогодні вкладаєш в свою родину. Апостол Петро, він каже, це третій розділ першого Петра, сьомий вірш. Чоловіки мають жити з своїми жінками з розумінням і виявляти їм пошану. Пошану. Це так важливо. Пошану, честь. Честь, пошану. Він вчить тут про це. Про це він вчить. Бог Авраама. Пошана, честь, вона благословенна, в неї є майбутнє. В неї, в, я вкладаю в неї, в неї Боже.
Вона має сильні речі, і вона буде мати успіх. Ти повинен побачити це. Пошана. Разом з вами, з нами, наші дружини успадкують милість Божу, дар істинного життя. Якщо ви будете все це виконувати, то не буде перешкод молитвам вашим. Тому, брати, давайте виконувати. І я думаю, що це стосується не тільки братів, ви як сестри, ви теж можете повчитися цьому. Тільки навпаки, бачити сильні сторони, хвалити свого чоловіка, підбадьорювати, підтримувати, кохати, просто говорити правильні речі. І ви побачите, що ви почнете варити гарний борщ, і у вас вийде гарна родина. Моліться один за одного, поважайте один одного і любіть один одного. А я вас благословляю. Амінь.